У цьому відео я робитиму три румбокси з Аврори. Але це не просто румбокси, це румбокс-стікери. Та все одно я їх зроблю. А паралельно відповім на ваші питання. Тож, якщо хочете побачити, як я впораюсь з каверзними питаннями і одночасно робитиму румбокси, не перемикайся. Обов'язково постав лайк, бо я дуже стараюся робити творчі та креативні відеоролики для вас. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні буду робити румбокси і одночасно відповідатиму на ваші питання, які ви мені надіслали у моєму Telegram-каналі. Я навіть не очікувала, що їх буде так багато. Тож я обрала найцікавіші питання, на мою думку, і з радістю відповім на них. Не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, щоб брати участь у наступних відео. Я приблизно місяць тому в Аврорі натрапила на такі стікери-румбокси. Варіантів там було дуже багато, але я обрала лише три. І скажу чесно, це не тільки для дітей. Перевірено на собі. Такі румбокси – це ідеальний варіант, щоб розслабитися увечері або спробувати себе у чомусь новому і не витрачати кошти і свій час. Я придбала в Аврорі ось такі наліпки Румбокс. Знову ж таки, Аврора, боже, будь ласка, зв'яжіться зі мною, моя пошта в описі для співпраці. Я вам забабахаю рекламу, ви мені матеріали. Розумієте, ми з вами можемо співпрацювати по бартеру. В мене ось такі три румбокса. Я вибрала лише ті, котрі мені сподобалися, і, напевно, хочу почати з цього, чому б і ні. Я бачила, що ось ці наліпки в інтернеті клеють. Боже, краса, яка вона все таке мімімішне, боже, як гарно. От вміють ці китайці робити речі. Вміють. Я бачила, що в інтернеті ось такі румбокси клеють завдяки пінцету, але в мене пінцету немає такого, тому буду все клеїти руками. Ось це пуста кімнатка, і ось це мені потрібно наклеїти. На іншій стороні тут є макет, як повинен приблизно виглядати цей румбокс. Кожен раз прийдеться перевертати картинку, щоб побачити, що і як розташовано тут. Блін, незручно, що треба кожен раз ось так от дивитися. Скільки тобі років? Мені 21. Хоча, напевно, по мені так і не скажеш, чим я займаюся, але мені 21. Скільки годин ти монтуєш відео? Чесно кажучи, я ніколи не засікала по часу, скільки я монтую відео, але в середньому монтаж у мене займає 3-4 дні. І монтую я зранку до вечора. Ой, так гарно виходить. Ня-ня-ня-ня-ня. Насправді, коли ти монтуєш, там роботи дуже багато, і музику підібрати, і зробити кольорокорекцію, і якісь меми, вставки, і це все треба знаходити в інтернеті, тому це найдовший етап у відеовиробництві – це монтаж. В яких додатках ти монтуєш? О, я монтую в багатьох програмах, і основна програма це в мене Adobe Premiere Pro. Також я використовую Canva, і для ефектів, для якихось масочок я використовую CapCut. До речі, нічого не бачу такого зашкварного в CapCut. Програма в цілому хороша, тому я її часто використовую. Тобто у кожній програмі все залежить від того, що я буду робити.
Ти плануєш зняти ще один влог?
Так, в мене вже є один відзнятий влог, там, де ми з моєю мамою були у Парижі і у Діснейленді. Якщо чесно, я дуже хочу поділитися цим влогом з вами, тому що він вийшов дуже цікавим. Так що я планую його скоро змонтувати, тому якщо вам цікаво, дайте про це знати у коментарях.
В тебе є діти?
Ні, <laughs> дітей у мене немає. І, чесно кажучи, я поки що і не планую. Зараз у мене у фокусі це розвиток, творчість та реалізація себе.
Як давно ти почала знімати?
Цікаве питання, і, якщо чесно, я починала знімати ще дуже давно, десь у році 2013-2014, коли YouTube був ламповий, в епоху Івангая, ну, ви мене розумієте. Тоді ми з моїм двоюрідним братом знімали всякі челенджі, так, чисто по фану знімали їх. І я з дитинства мріяла про свій YouTube канал, але тоді я була досить маленька і не розуміла, як працює YouTube. І за всі ці роки я пробувала багато раз почати вести свій YouTube канал, але останні 3 роки я ним займаюсь більш серйозніше та свідомо.
Коли настала думка почати вести канал?
Знову ж таки, ідея вести свій YouTube канал в мене ще була з дитинства, мені це було завжди цікаво. Але більш серйозніше про це я почала думати, коли почалася повномасштабна війна. Через дистанційне навчання я сиділа вдома і не знала, чим себе зайняти. І в якийсь момент я зрозуміла, що хочу спробувати знову ж таки вести свій YouTube канал. Все одно сиджу вдома, типу, чим мені займатися? Спробую. І так я почала знімати відео на творчу тематику, щоб хоч трішки відволіктися від війни. Хоча творчість була зі мною все життя.
З якого відео почалася твоя історія блогера?
Чесно кажучи, я навіть не знайду своє перше відео, бо знімала це дуже-дуже давно і це було максимально несерйозно. Але якщо казати про історію цього каналу, то все почалося з того, що я просто мовчки малювала на камеру. Нічого не казала, просто я малюю під музику. І мені тоді просто хотілося знімати, пробувати себе у чомусь новому, і потім все закрутилось.
Що найважче в веденні блогу?
Для мене найважче ведення блогу – це монтаж. Також написання сценарію. І якщо зйомка – це більш-менш весело, то коли <laughs> діло доходить до сценарію, ой-ой-ой, я можу реально годинами сидіти і думати, що мені написати у сценарій. Просто іноді я не можу знайти підходящих слів. А монтаж – це взагалі окрема історія. Він забирає дуже багато часу і сил. І мені завжди хочеться, щоб відео було цікавим, динамічним та творчим.
Який твій найбільший страх, окрім того, що тебе розбомблять росіяни?
Якщо не рахувати очевиднішого, що в мій дім може прилетіти ракета, найбільший страх пов'язаний з рідними. Я постійно тривожуся, щоб з ними було усе в порядку. До прикладу, до війни я боялась темряви та привидів, як би це глупо не звучало. Але зараз все змінилося. Я живу у постійній напрузі, що у мій дом може прилетіти ракета, що щось може трапитися з моїми близькими або зі мною. Напевно, війна зробила мене ще більшим тривожником. Бо навіть коли все тихо і спокійно, у душі я все одно хвилююся та переживаю і накручую себе.
5 minutes later.
Я доробила перший румбоксик, я не думала, що це буде настільки швидко. І я помітила, що наліпок більше, ніж ті, що є на ось цій картинці. Тому я вирішила використати все, і є така вірогідність, що виглядає трішки наляписто, але мені подобається. І ще дещо я помітила, що наліпки не такі ж уж і плотні, тому що десь вони просвічуються, як, наприклад, видно по цьому оленятку або отут по шафі. Але це прикольно, щоб трішки відпочити і спробувати щось нове. Наступний румбокс. Напевно, я хочу зробити ось такий румбоксик. Поки розпаковую, наступне питання.
Як довго ти обирала назву YouTube каналу?
Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як я цю назву обрала. Мені здається, що ця ідея просто сама якось прийшла до мене. Всі близькі мене називають Алюша, і я подумала, а чого б і ні? Звучить дуже тепло та по-домашньому.
В якому році ти почала робити YouTube канал?
Свій канал Алюша я почала робити у 2022 році.
Плануєш вести далі кар'єру блогера?
Так, це 100%, я й далі планую вести YouTube канал, тому що я знайшла себе, мені все подобається. У мене є цілі та плани на майбутні проекти. Я бачу у цьому своє, я знайшла себе завдяки YouTube, тому я й далі буду знімати творчі та креативні відеоролики.
Чи важко тобі було перейти з російської на українську мову?
Можливо, не всі знають, але я свій YouTube канал почала вести російською. Я дуже за це каюсь. Тоді я ще не розуміла, наскільки це важливо розмовляти рідною мовою. І більше півроку тому я вирішила остаточно перейти на українську. І, чесно кажучи, це взагалі непросто. Мені й досі буває складно, і іноді у мене проскакує суржик. Але з кожним відео я відчуваю прогрес, що моя українська все краще і краще. І я гадаю, що краще пізно, чим ніколи, перейти на українську мову. Це важливо не тільки для мене, а й для розвитку україномовного Ютубу.
В яких країнах ти побувала?
Польща, Германія, Франція, Люксембург та Чехія.
Звідки ти черпаєш ідеї для свого творчого контенту?
Ви не повірите, але більшість ідей я просто беру у себе з голови. Звісно, не без того, що я дивлюся Pinterest, надихаюсь їм, інші соціальні мережі, де я можу подивитися, що зараз в тренді, і підлаштовуватися під них. Щось беру зі своєї голови, щось побачила в Тіктокі, щось я побачила в Пінтересті, ось так все і виходить.
Чи є у тебе улюблені творчі проєкти, якими пишаєшся найбільше?
Так, у мене є декілька відео, якими я пишаюсь найбільше. Перше відео – це де я зв'язала лабубу, тому що я придумала, що цього лабубу я розіграю у конкурсі. І вас так багато людей, котрі взяли участь у розіграші, хоча, чесно, я не думала, що ось так багато людей будуть приймати участь. І мені це дуже приємно. Понад 75 людей взяли участь у конкурсі на лабубу. Ви собі це уявляєте? Я ні. І ще одне відео, де я в'язала сумочку із джинси, хоч це відео не набрало багато переглядів, але воно мені подобається, тому що я власними руками зробила офігенну класну річ.
Чи є в тебе хейтери?
Хейтери? Ну,
Така спека сьогодні на вулиці. Я помираю від цієї жари. Хейтери, ну а в кого їх немає? У мене, звісно, вони також є, вони є у всіх. Але, до речі, до хейту я ставлюся абсолютно спокійно, він мене ніяк не чіпає. І, якщо чесно, я така людина, що я можу не зрозуміти, чи людина хотіла мене образити, чи вона просто нісенітницю несла. Тому на все це я навіть уваги не звертаю. Я стараюсь бачити в людях тільки добре та позитивне, і вважаю також, що треба жити з цим позитивом. Тому я не даю негативу якось вплинути на себе. Я вважаю, що треба жити з чистими та добрими думками. І тоді все навколо вас також буде позитивним. Якщо у тебе була б чарівна паличка, яке бажання ти б загадала в першу чергу? Щоб здохла русня, це в першу чергу. Я вважаю, що треба жити з чистими та добрими думками. А так, звісно же, щоб був мир у всьому світі. І щоб всі забули про всі війни та невзгоди. І щоб ніколи не було поганої погоди.
Яке відео було найскладніше знімати?
Ой, це відео про Буковель. Складний сценарій, монтаж і матеріал, який більш ніж на 15 годин.
На що ви не наважуєтеся?
Я не наважуся на страшні атракціони і все, що пов'язане з адреналіном. Стрибки з висоти, кімнати страху, якісь американські гірки. Це все точно не для мене. Бо я ще той тривожник і параноїк, і я завжди стараюся 9-10 дорогою обходити такі атракціони. І мені більш подобається спокійна атмосфера без зайвих переживань. Хоча раніше я дуже обожнювала екстремальні атракціони, але після ось цього атракціону моє життя змінилося на до і після.
Later.
Я доробила другий румбоксик, і в мене вийшов ось такий. І тому переходимо до третього румбоксу. У мене ось такий в зелених тонах, ось такий він повинен плюс-мінус вийти. Тому давайте, поки я розпакую, відповім на питання.
Ти любиш футбол?
Чесно кажучи, я до футболу ставлюся нейтрально. Я не фанат і не цікавлюся спортивними змаганнями. Але мені, якщо чесно, дуже хотілося б побувати на матчах і відчути цей вайб.
Ти любиш займатися спортом?
Здебільшого, напевно, так, але інколи також себе заставляю піти у залу. Спорт для мене це перш за все про моє здоров'я, а потім вже про естетичне тіло. Що наліпка не відклеюється? У дитинстві та підлітковому віці я перепробувала дуже багато видів спорту. Напевно, років 6-7 я ходила на плавання. Також я ходила дуже довгий час на pole dance, мені він так подобався. Потім я займалася танцями. Які танці я тільки не перепробувала. Це були і бальні танці, це був і тверк даже, це був high heels. Ну, підлітковий вік в мене був такий ого-го. Також я ходила на розтяжки, і також на якісь функціональні та Силові тренування. Зараз я займаюся в залі із тренером. І так як в мене сидячий образ життя, і для мене це ідеальний варіант, хоч трішки вийти, розм'яти свої кісточки.
Ти десь працюєш?
Мій блог – це і є моя робота. Раніше я <laughs> працювала в таких різних сферах, ви навіть собі не уявляєте, мене життя потріпало. Я в'язала іграшки на замовлення, розробляла наліпки на стінку, малювала портрети. Також я працювала аніматором, асистентом стоматолога і сушистом. І останнє місце роботи – це був режисер монтажа. Я пропрацювала більше року. За цей час я зовсім не випускала відеороликів на YouTube, але саме зараз YouTube став моєю основною роботою і справою, яка мене надихає. А зараз переходимо до бліц-опитування і бліц-відповідей, тому що деякі люди мені задавали по 4-6 запитань в одному повідомленні. Тож я вирішила ось так бистренько пройтись по цим питанням, багато не балакать. Деякі питання повторювалися, тому я на них відповідати не буду.
Любиш готувати?
Так, особливо я люблю смачно поїсти.
Куди найбільше мрієш поїхати?
Мрію поїхати в Нью-Йорк, і я вірю, що ця мрія в мене здійсниться, тому що мрії повинні здійснюватися.
Чому вирішила вести свій YouTube канал?
З самого дитинства подобається робити відеоролики, тому якось так і прийшла до цього.
Важко монтувати відео?
О, так, це дуже важко і дуже довго.
Як ти розвивала свій канал?
Я досі розвиваю свій канал сама, я ніколи ніякої реклами не купувала, тому все своїми силами. Також величезне значення має те, що я випускаю рілси на Ютубі. Ви розумієте, що успіх – це 99% поту і 1% удачі. Тому мені ще той Ютуб канал розвивати і розвивати.
Яка в тебе була мотивація у початку розвитку каналу?
Мотивації як такової, чесно, у мене не було, я просто хотіла себе спробувати у чомусь новому. Все одно вдома сиджу, хоч спробую вести блог. А тільки з часом, коли в мене вже більше підписників ставало, я бачила свій результат, ось тоді в мене вже з'явилась мотивація.
Які ти дасиш поради для початківців, які починають вести свій YouTube канал?
Так, мої поради тим, хто хоче почати вести свій блог. Головне – це не боятися. І не думати про те, ой, а що про мене будуть думати інші. Це я по своєму досвіду кажу, якщо що. Треба бути собою на камеру і бути вірним тій справі, що ти робиш. Також дуже важлива це дисципліна. Якщо публікувати відео регулярно, то тебе обов'язково помітять. Щодо техніки, взагалі немає значення, на що ти будеш знімати, тому що 80% успіху – це є освітлення. Світло – це саме головне, що може у тебе бути. Ти навіть можеш знімати на якийсь там 16-17 iPhone, але у тебе може бути погана картинка лише тому, що у тебе немає нормального світла. Або ти можеш виставити світло якісне, професійне і знімати на мильницю, і у тебе якість буде краще, ніж у того ж самого iPhone 17. А досвід, впевненість у собі, вміння балакати на камеру і навичку монтажу прийдуть до тебе з часом. Саме головне і саме складне – це почати. Ну що, я доробила і третій румбоксик, і якраз відповіла на всі ваші питання, котрі я собі вибрала.
І ось такі мімімішні румбоксики у мене вийшли. Їх можна наклеїти на стіну, використати, наприклад, у скраббукінгу або зробити якісь прикольні листівки. Робити їх зовсім не складно. За одну годину я зробила цілих 3 штуки. Напишіть у коментарях, чи пробували ви щось подібне, або після перегляду цього відео обов'язково спробуйте румбокс. А тепер переходимо до постійної рубрики на моєму каналі «Поробки від підписників», де ви надсилаєте свої поробочки у мій Telegram, а я в свою чергу показую їх у наступному відео. І ось поробочки цього тижня. Я пишаюся кожним та кожною. Сподіваюся, мені вдалося відповісти на ваші питання. Вам було цікаво послухати мене і подивитися такий формат відео. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До зустрічі і всім па-па!